Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про... Так, у більшості сіль асоціюється лише з кухонною сіллю, формула якої натрій, хлор. І коли ми кажемо сіль, ми маємо на увазі саме кухонну сіль. Але це не єдина сіль, що існує у природі.
Оце поворот.
Що ж таке солі? Це складні речовини, котрі складаються з атому металу та кислотного залишку. Загальна формула солей: метал Y, Е, O, N, X раз. Ну, X і Y, зрозуміло, це індекси. Якщо є оксиген, то це солі оксигеновмісних кислот. Якщо немає оксигену, то загальна формула метал Y, E, X відповідно. Номенклатура. Ну, звісно, у солей є назва, які склалася історично, та ж сама кухонна сіль. Але ми розглянемо міжнародну номенклатуру, тобто номенклатуру IUPAC. Назви солей, до складу котрих входить метал з постійною валентністю, утворюються таким чином. Назви металічного елемента і назва кислотного залишку в тому самому відмінку, що і метал. Наприклад, натрій хлор, натрій хлорид. Назви солей, до складу котрих входить метал зі змінною валентністю, утворюються таким чином. Назви металічного хімічного елемента плюс його валентність римськими в дужках і назва кислотного залишку в тому самому відмінку, що і метал. Наприклад, ферум 2 СО3 тричі, ферум 3 сульфіт. Розберемо на прикладі конкретної якоїсь кислоти. Наприклад, солі сульфатної кислоти будуть називатися сульфатами. Сульфатна кислота H2SO3. Відповідно, сульфати натрій 2SO4 натрій сульфат, калій 2SO4 калій сульфат, ферум 2SO4 тричі, ферум сульфат. Для нітратної кислоти. Нітратна кислота, нагадую, формула NO3, кислотний залишок, отже, NO3. Сіль натрія буде називатися натрій нітрат, сіль калія калій нітрат, сіль ферума ферум 3 нітрат. Ну, якщо ферум у нас трьохвалентний, звісно. Тобто ми бачимо, що нітратна кислота – нітрат, сульфатна кислота – сіль сульфат.
Класифікація солей. Середні солі. Середніми називаються солі, до складу яких входять металічний хімічний елемент і кислотний залишок. До складу солей може входити амоній, який також вважається як металічний хімічний елемент, хоча він їм не являється, звісно. Ну і приклади середніх солей. Натрій, хлор, натрій хлорид, NH4NO3, амоній нітрат, алюміній 2 СО4 тричі, алюміній, звісно, сульфат. Кислі солі. Кислими називаються солі, до складу яких, крім металічного хімічного елемента і кислотного залишку, входять також атоми гідрогену. Кислі солі можна вважати продуктом неповного заміщення металами атомів гідрогену в кислотах. При складанні назви такої сполуки до назви солі додається приставка гідроген. Якщо в залишку від кислоти один гідроген, то просто гідроген. Якщо два гідрогени, то дигідроген відповідно. Приклади таких солей. Кальцій HCO3 двічі, кальцій гідроген карбонат. Натрій 2HPO4, натрій гідроген ортофосфат. Натрій H2PO4, натрій дигідроген ортофосфат. Прикладом найпростішої кислої солі є звичайна питна кухонна сода. Формула її буде натрій HCO3, а назва відповідно натрій гідроген карбонат. Основні солі. Основними називаються солі, до складу яких, крім металічного хімічного елемента і кислотного залишку, входить гідроксигрупа OH. Тобто при складанні назви основної солі до назви солі додається приставка гідроксид, якщо в залишку одна OH група. Якщо їх дві, то додається дигідроксид. Наприклад, магній OH хлор, магній гідроксид, ферум OH NO3 двічі, ферум 3 гідроксид нітрат, ферум OH двічі NO3, ферум 3 дигідроксид нітрат відповідно. Подвійні солі. Якщо атоми гідрогену заміщуються атомами кількох різних металів, такі солі називаються подвійними. Наприклад, калій натрій СО4, калій натрій сульфат, калій алюміній СО4 двічі, калій алюміній сульфат відповідно. Зробимо висновок. Якщо ви запам'ятали назви кислот, то і назви солей не треба вчити, адже назви солей є похідними від назв кислот.
Так!
Розглянемо приклади.
Аж хлор, хлоридна кислота, відповідно солі її хлориди. Вони, оскільки метали він. Він одновалентний, сіль натрія буде називатися натрій хлорид, сіль кальція – кальцій хлорид. Якщо сульфідну кислоту беремо, солі, відповідно, сульфіди, сіль калія буде називатися калій сульфід, сіль натрія буде називатися натрій сульфід. Ну, тут одрук я бачу, калій 2С, це у нас кальцій сульфід. Ні, це калій сульфід. Вчитися аналізувати інформацію. І якщо ви навчилися аналізувати інформацію, то я впевнений, що ви знаєте, що натрій хлорид називається кухонною солью, оскільки ми вище це казали, або інша назва кам'яна сіль. Натрій карбонат – це кальцинована сода, натрій гідрогенкарбонат – це кухонна сода, калій карбонат – це у нас поташ, нітрати лужних і лужноземельних металів називаються селітрами. Дякую за увагу. На все добре, щасти, до нових зустрічей.